Як не відкладай, а той день все одно наступить. Що за день, спитаєте ви? День копання картоплі. Ну, сьогодні копати не буду, сьогодні тридцять перше серпня, <clears throat> сьогодні підготовчі роботи. Сьогодні буду косити бадилля, хрін. Хріну наросло е, півгорода. Не знаю, чого так. Е, наче і фрезою не користуюсь. Кажуть, що якщо користуєшся фрезою, то розноситься по всьому городу. Ну, а в нас і фрези нема, і хріну повний город. То все треба викосити. Ну, а тоді вже приступати до копки. Садили три сорти. Рів'єра рання. Ось тут її два рядка давно посохла. Тоді Белла Роза. Вона ж мене постійно виправляють, коли я кажу Біла Роса. Так, ну правильно, Беллароса. Беллароса теж висохла вже давненько. Ну, Алюет, вона сама пізня, то ще, бачите, така полу, полусуха. Час ікс настав, завожу. Зараз чіпляю копалку, завожу буцефала свого і вперед. Два рядка пройшов, то Рів'єра перший рядок і ще один рядок за нею Рів'єра. А це вже пішла Белла Роза. Гарний урожай, крупна картопля. Дружина моя вибирає. Копаю через рядок. Зараз соберем цю і почну знову спочатку.
Ну, ось перший рядок алюет викопали. Гарно вродила. Мілкої практично нема картоплі. Крупна і посадкова. Так, друзі, з картоплею закончили, слава Богу. Покажу зараз вам результат, який урожай ми собрали. Треба поміряти, щоб ви мали уявлення, з якої латки землі ми собрали цей урожай. Є в мене отакий метр землеміра. Зараз бистренько пробіжусь, переміряю.
Так. Переміряю ділянку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять метрів в ширину. Сейчас по длині. Так, десь так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Дві сотки. Получається рівно дві сотки. Там он стоїть шість сіток такої різаної, мілкої, короче, поросяча, гризана. Е, ну, приблизно сто кілограм, там, плюс-мінус п'ять кілограм. І зараз покажу весь наш хороший урожай, хорошу картошку з двох соток. Ну от, накопали таку кількість картошки. Це ось алюет, там Белла Роза, відділяли по сортах. Ну і там один рядок Рів'єри. Коротше, у нас було п'ять рядків Белла Роза, п'ять рядків Алюета і два рядка Рів'єри. Але Рів'єру садимо на молоду, те один рядок викопали на молоду, а один остався, не, не докопали. Ну так, на, на вид десь буде кілограм шістсот, я думаю. Зараз відчіпляю копалку, е, беру гірчицю і хочу цю ділянку засіяти гірчицею. І зразу заволочу. І в цьому році вже на цій ділянці роботи будуть закінчені, слава Богу.
Посіяв горчицю, заборонував. Кстати, борона ще раритетна, дідовська. Дід конем її тягав. Перейшла до мене. Ну, рівненько, красоту навів. Подивимося, чи зійде гірчиця. Звісно, б дощик не помішало б. Ну, вже як буде. Отак ми собираємо урожай. Було б цікаво, аби в коментарях написали, який у вас урожай картоплі, в яких регіонах. У мене це Київська область, ну тут Київська, Чернігівська, поруч кордон. Картопля непогана, спілкуюсь з людьми, всі вроді кажуть, що вродила в цьому році картопля. Не знаю, як в інших областях, у нас наче є. Недавно наче пахали город, садили, вже собираємо врожай.